Інститут вивчення війни опублікував звіт про ситуацію на фронті двадцять восьмого серпня. Російські війська продовжують наступати на півночі Сумської області, але без успіху. На півночі Харківщини вони нещодавно просунулися вперед. Геолокаційні кадри показують рух на схід від Козачої Лопані. Відбулися атаки і в інших регіонах, але без значного просування. На Лиманському напрямку російські військові підняли прапор на північ від Новомихайлівки. Атаки були зафіксовані поблизу Лимана. Російські війська продовжують наступ на Сіверському напрямку, але безрезультатно. На Покровському напрямку обидві сторони зазнали зміну в позиціях. На Новопавлівському напрямку російські війська намагалися атакувати, але без успіху. В Запорізькій області обидві сторони просунулися. Збройні сили України у Приморському, а росіяни вздовж Придніпровської залізниці. На Херсонському напрямку російські війська продовжують обмежені наступи. За двадцять восьме серпня сталося сто дев'яносто одне бойове зіткнення. Важкі бої йшли на Покровському та Лиманському напрямках. За минулу добу Збройні сили України ліквідували вісімсот п'ятдесят російських окупантів. Росія втратила чотири танки, шість броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему та іншу техніку. Європа обговорює створення сорокакілометрової буферної зони між російськими та українськими позиціями, що може вимагати збільшення миротворчих військ.